Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що його країна виступає за проведення міжнародної мирної конференції, конференції, яку визнають як Україна, так і Російська Федерація. На зв'язку з нами зараз Олександр Мережко, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Ви е, стежили за е, турне е, представника Китайської Народної Республіки, який він почав з Москви. А, і а, що ви можете сказати зараз, а, чи, чи в принципі реалістично було від Китаю очікувати якихось нових ініціатив в зв'язку з тим, що Пекін проявив таку активність, та, тобто показав а, спробу а, якимось чином дипломатично означити свою активність в питанні війни Росії проти України? Ну, одним словом, а висновок із того, що ми почули з китайського боку, ми зараз можемо робити?
Ну, певний висновок ми можемо робити, і, на превеликий жаль, це не дуже позитивний висновок для нас з точки зору перспектив підтримки Китаєм, наприклад, формули миру президента Зеленського або участі Китаю в глобальному саміті миру. Ну, насправді, ви знаєте, чесно кажучи, у мене немає якихось очікувань, але я, це якраз та ситуація, коли я хотів би помилятися. На мій погляд, для того, щоб зрозуміти позицію Китаю, треба аналізувати не його риторику, не те, що він каже, а його справжні національні інтереси, тобто реальні інтереси. На превеликий жаль, цим інтересам Китая відповідає стратегічне партнерство без обмежень, як вони це визначили, між Китаєм і Росією. І якщо аналізувати дії Китаю, то вони, на жаль, складаються не на користь України. Тобто Китай надає економічну допомогу Росії, купуючи газ і нафту Росії, фактично рятує економіку Росії від криз, від кризи і краху. Китай е, надає допомогу військово-промисловому комплексу Росії, е, продаючи е, Росії е, товари подвійного призначення і нові технології. Тобто це посилює економіку держави-агресора. І риторика Китаю також, вона, на мій погляд, доволі є лицемірною. І якщо подивитись, послухати китайську пропаганду, то е, тут Китай е, скоріше повторює російські наративи. Тобто у мене немає якихось очікувань.
Яка мета цього турне була а, в зв'язку із тим, що, по суті справи, нічого нового не пролунало? Це перше. Знаєте, у нас в ефірі була така версія, що а, китайський представник якби зондує настрої не лише в Україні, а й настрої наших західних партнерів, так? Нас, якби намагається виміряти їхню рішучість надалі підтримувати Україну. Ну, в усьому має бути свій сенс. Анонсоване турне, на вашу думку, яку, яку мету мало з точки зору зовнішньої політики Китаю?
Я тут вбачаю таку подвійну мету. Насамперед, я погоджуюсь з тими аналітиками, які кажуть, що в такий спосіб Китай намагається зондувати ґрунт, тобто побачити, наскільки е, Україна залишається е, рішучою в протидії відсічі російській агресії, е, наскільки західні країни, країни Європи залишаються відданими підтримці України. Тобто побачити це і виміряти це, якщо можна так висловитися. Але є ще одна мета цього турне, яка, яку я розглядаю як пропагандистську, тому що Китай намагається останнім часом представити себе як е, е, державу миротвор, миротворця. Тобто е, Китай намагається підкреслювати такі контрасти, наприклад, зі своїм основним конкурентом, зі Сполученими Штатами. Китайська пропаганда звинувачує Сполучені Штати в тому, що вони нібито підливають олії в вогонь, маючи на увазі військово-технічну підтримку України. І Китай представляє себе, каже так, що ми виступаємо за мир, ми виступаємо за переговори, але в цій конкретній ситуації, коли йдеться про те, що агресор, геноцидна держава вбиває населення іншої держави, то тут говорити про мир і переговори, це, ну, на мій погляд, це таке політичне, політичний цинізм і лицемірство.
Ви знаєте, щоб трошки зменшити рівень політичного цинізму і лицемірства, у нас є така спеціальна рубрика антидезінформаційна, і нам легше буде орієнтуватися в просторі і часі після того, коли ми а, її розпочнемо прямо зараз в ефірі.
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Одним із магістральних напрямків російської дезінформації є поширення наративів, в тому числі в цивілізованому світі, про, ну так би мовити, миролюбство Росії. В лапках, що от Росія а, пропонує якісь переговори, а ці вперті українці нічого не хочуть, їм би лише воювати, війна потрібна і все таке інше. Росія, на жаль, над цим працює дуже активно, і ми бачимо, що це подеколи впливає і на представників західного світу, які клюють на цю обманку. Як ви вважаєте, щось подібне, коли ми чуємо від китайського представника про те, що за стіл переговорів має сісти і Україна, і Росія, що цю конференцію має визнати і Україна, І Росія. Ну і такі пропозиції, які нібито звучать на фоні, до речі, я сьогодні вже згадував, на фоні, до речі, тієї карти, яку розгорнув Дмитрій Медведєв, де українцям залишили розміри Київської області для існування та для життя. Все інше має відійти до Росії. Це ж, ну, якби, а, теж частина офіційної позиції. Дмитрій Медведєв не остання людина в структурі російської, в ієрархії російської влади. Так от, подібні турне китайських чиновників, вони а, лягають в таку а, політику поширення подібних а, інформаційних спецоперацій, на вашу думку?
Ну, на превеликий жаль, так. Тобто це посилює російські пропагандистські наративи. І, і, на мою думку, я переконаний, точніше, в тому, що китайське керівництво дуже добре розуміє, що відбувається на, насправді, але тут мають місце такі певні політичні чи дипломатичні хитрощі. Тобто для Китая Росія є союзником, є партнером без обмежень, і Китай неодноразово про це заявляв відкрито, що він намагатиметься тільки посилювати, у тому числі співпрацю з, у військовій сфері з Росією. Тобто Китай проводить е, спільні військові навчання і так далі. І ми всі бачимо, що це дійсно партнерство, стратегічне партнерство без обмежень. Ну і, звичайно, Китай підтримує свого партнера без обмежень і поширює в тому числі його наративи.
До речі, нещодавно видання Wall Street Journal оприлюднило, так би мовити, план, який росіяни передали ще в березні, в квітні, в квітні дві тисячі двадцять другого року українській стороні. Там ми пам'ятаємо, що відбувалися переговори в Туреччині. А, і все, що складові цього плану, так, а це не перебільшення, це якби відповідає тому, що планувала Росія а, зробити з Україною. Я так, я, я буду говорити так, під час масштабного вторгнення, і ну, ми згадаємо, що тоді російські війська ще були а, поблизу, ну, власне, в районі Київської області, тобто а, підійшли максимально близько до центрів української влади. А ось е, основи такого плану від Росії, як ви вважаєте, надалі будуть просуватися різними засобами, в тому числі і за допомогою російських партнерів?
Це цілком можливо, тому що Китай, наприклад, заявляє в своїй, в своєму так званому мирному плані, один з пунктів передбачає те, що треба враховувати як там сказано, безпекові інтереси всіх сторін. Тобто тут сам термін безпекові інтереси – це, по суті, російський наратив, який Росія неодноразово висловлювала. Китай тут просто має на увазі саме російські безпекові інтереси, за якими криється намагання повністю знищити державність України. Тобто той план, про який пише американське видання, по суті, це є елементом більш глобальної мети, яка полягає в тому, щоб повністю знищити державність України і український народ, його ідентичність.
А як Китай, за вашими спостереженнями, збирається вийти із цієї колізії? Тобто а, Китай заявляв, що поважає суверенітет України, а відтак і територіальну цілісність, але водночас заявляє про е, безпекові інтереси Росії. А, і зрозуміло, що о, в цьому, в цьому контексті треба розглядати ставлення Пекіна до окупації частини українських територій.
Тут, ви знаєте, є дуже показовим, я звернув увагу на дуже цікаве інтерв'ю. Йдеться про інтерв'ю китайського науковця, який намагався представити офіційну точку зору Китаю під час Мюнхенської конференції. І я звернув увагу на те, що е, німецький журналіст е, декілька разів задавав дуже просте питання е, цьому представникові Китаю стосовно територіальної цілісності України. Тобто ви підтримуєте територіальну цілісність України в розумінні необхідності, щоб відбулася повна деокупація. І а, китайський представник так і не зміг дати відповідь на це дуже просте питання. Він фактично ухилявся від прямої відповіді. І це є дуже показовим, тому що Китай на словах принаймні буде маневрувати, буде, буде роби, продовжувати робити такі, знаєте, пропагандистські гасла стосовно підтримки суверенітету і так далі, але буде діяти і продовжувати діяти зовсім в іншому напрямку, підтримуючи державу-агресора.
А що мається на увазі, коли Китай пропонує проведення міжнародної мирної конференції, яку визнають і Україна, і Росія? Та за яких обставин, а, і коли би це могло статися? Тому що китайці заявляють а, про те, що у свій час, мається на увазі, обидві сторони мають прийти до такого рішення, так? А як це перекласти з дипломатичної мови? Чи пропонуються, пропонуються якісь а, а, конструкції, та? Чи пропонує себе Китай в якості такого переговорного майданчика?
А, ну, можу висловити свою особисту версію на цей рахунок. Йдеться про наступне. Справа в тому, що готується проведення глобального саміту миру. І багато країн вже висловили свою згоду на те, щоб взяти участь. Китай, ну, було б доцільно для цього, для справжньої справи миру, щоб Китай також взяв участь. Але Китай намагається ухилитися від цього і, власне, тому і заявив про те, що він виступає за такі конференції, за такі перемовини, але за умови, за умови того, що це буде схвалено Росією. Тобто Китай дуже добре розуміє, що цього не буде. Тобто це така, знаєте, намагання ухилитися від е, участі в глобальному саміті миру. На що Китай розраховує? Мені здається, він розраховує на виснаження України. Він розуміє, що це війна на виснаження і дуже важко протидіяти, боротися з агресором, який має величезні людські ресурси і військові ресурси. І е, Китай сподівається, що на якомусь етапі е, Україна буде виснажена і буде змушена сісти за стіл переговорів. І тут він може, знаєте, заявити про себе як такого квазімиротворця. Тобто, можливо, це такий план Китаю, але це тільки моє припущення.
А яку гру взагалі веде Китай, на вашу думку? Та тому що у нас Китай сприймають як такого гравця великого, який за всім спостерігає, робить свої висновки. А водночас, наприклад, Роман Безсмертний говорить, що ми в цьому помиляємося. Насправді, політику і тон задає Москва і Росія, і вона є ведучою в цьому процесі перерозподілу сфер впливу в сучасному світі, так? А Китай в цьому плані лише вчиться і намагається підіграти Росії. Та? І це дещо змінює цей стереотип про розподіл такої політичної і економічної ваги в світі. А отже, що, що ви думаєте стосовно нинішньої ситуації? А чи справді лідерство а, в цьому тандемі за Росією, таке політичне а, лідерство за, за Росією, а Китай якимось чином намагається просто виконати, ну, я не хочу сказати темники, які вони отримують із Москви, мабуть, це б дуже грубо б звучало б, так? Але, ну, якби підтримати по-партнерськи політику своїх друзів.
А насправді, ну, дійсно є такий тандем, є таке стратегічне партнерство, але роль молодшого партнера тут відіграє Росія, тому що Китай е, має більше і економічні ресурси, це друга економіка світу, і військові ресурси, і, і так далі. Тобто Росія стає дедалі більш залежною від Китаю, і це молодший партнер. Китай бачить, що Росія виявилася, знаєте, як сказали б китайці, паперовим тигром в якомусь сенсі, тобто вона виявилася, друга армія світу, не такою вже і, і потужною. Тобто все це Китай е, розуміє, і він намагається зробити так, щоб Росія якомога більше залежала від Китаю. Він намагається і буде намагатися захопити е, такий економічний вплив в Росії, прив'язати до себе, тому що Китай має власну велику стратегію. Про це дуже багато літератури є. І е, мета, головна мета цієї стратегії полягає в тому, щоб стати гегемоном в світі, але не одразу, а поступово. Спочатку треба стати регіональним гегемоном, а потім глобальним гегемоном. Для того, щоб відбулось, Китай намагається зруйнувати існуючий світопорядок, ліберальний демократичний порядок, який виник після Другої світової війни. І тут Росія якраз дуже активно допомагає Китаю у знищенні, у створенні хаоса. І тут збігаються інтереси і Китаю, і Росії.
А наскільки Китай реально стурбований власною економічною ситуацією? Чи, чи не перебільшуємо ми цю стурбованість і а як на це впливає, чи взагалі китайці відчувають вплив російської війни проти України на власній економіці?
На власній економіці він це відчуває. Китай зацікавлений, зокрема, в тому, щоб була все-таки якась мінімальна продовольча безпека. І для того, щоб не були порушені supply chains, тобто такі ланцюги, ланцюжки постачання товарів, і такі технологічні ланцюжки. Тобто в цьому його економіка зацікавлена. Китай в економічному плані залежить від американського, європейського ринку, і, власне, тому він не намагається, наприклад, напряму постачати зброю Росії, тому що він не зацікавлений в санкціях, він боїться санкцій з боку Сполучених Штатів, з боку Європи, тому що це, ну, порушило б його економічні інтереси. Ось він керується дуже прагматичними економічними і політичними інтересами.
А на вашу думку, ну от ми з вами зробили припущення про те, що а, китайський представник Лі Хуей, а, ну якби зондує настрої, настрої не лише в Україні, а й настрої в країнах-партнерах західних, так? А, і що він е, почув або почує від партнерів України, і яким чином це може вплинути на позицію Китаю?
А в Брюсселі, наприклад, він почув те, що е, Європейський Союз е, закликає Китай, по-перше, не надавати військову допомогу, тому що така спокуса залишається. Єдине, що стримує Китай, це е, загроза використання санкцій з боку Сполучених Штатів. Е, і е, йдеться також про китайські фірми, які, е, китайські компанії, е, які е, стали, які були включені в такий чорний список, якщо можна так виразитися, і по відношенню до яких Європейський Союз застосував санкції. Китай намагається вилучити ці китайські компанії, вивести з-під санкцій, але справа в тому, що ці китайські компанії, вони не є просто приватними і незалежними. Їхня діяльність залежить від уряду Китаю і значною мірою контролюється Китаєм. Тобто їхня діяльність, спрямована на посилення, військове посилення Росії, вона санкціонована китайським керівництвом. І всі це дуже добре розуміють. Так ось Європа намагається завадити цьому, впроваджує санкції, а Китай намагається вивести свої компанії з-під цих санкцій.
А тіньова допомога через, ну так би мовити, офшорні зони або через треті країни на кшталт Північної Кореї можлива? Росії маю на увазі.
А, так, Китай, наскільки я знаю, він намагається використовувати треті країни для постачання таких чутливих товарів, які можуть і технологій, які використовуються. Ну, водночас, ви знаєте, він намагається все-таки не заходити задалеко, він намагається допомагати Росії, в тому числі в військово-технічному плані, але так, щоб не перетинати червоні лінії і не наразитися на ризик впровадження санкцій. Тобто він намагається це робити обережно, використовуючи треті країни, і тому не випадково в дронах ми можемо знайти і китайські елементи, китайські деталі.
Але це також підтверджує дієвість санкцій щодо Росії і вторинних санкцій щодо країн і компаній, які надають е, допомогу Російській Федерації, країні-агресору. Дякую дуже. Олександр Мережко, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва з нами був на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.